Всім привіт! Сьогодні буде знову цікавеньке відео про акумулятори. Невеличка передісторія. Побачив на Skylots аукціон з акумулятором Einhell. Акумулятор на 2 Ах, поставив ставку в 350 гривень і виграв. Ну, звичайно, що лот був з неробочим акумулятором. Виграв цей лот, оплатив його і паралельно ще написав продавцю. Запитав, чи не може він деяку кількість цих акумуляторів продати плюс-мінус по такій самій ціні. Продавець згодився, і я замовив 4 акумулятора. Ось вони. Всі ці 4 акумулятори заявлені як неробочі. Я, в свою чергу, надіюся зараз їх підняти і далі працювати з ними. І, до речі, згадуючи попередній акумулятор, можу сказати, що після перепаковки я більш ніж задоволений цим акумулятором. З ємністю в 5 Ах і навіть трішки більше, з великим струмом віддачі, цей акумулятор показав себе просто дуже класно. Для тих, хто пропустив це відео, я залишу ось тут посилання. Попередньо про ці акумулятори. Історії їхньої я не знаю, нічого не знаю про них, інформації, знову ж таки, продавець ніякої не дає. Єдине, що я розумію, це просто сіровоз, їх якось завезли в Україну, як металобрухт, мабуть, і тут розпродають як неробочі. По цим акумуляторам можу точно сказати, що вони не розбиралися, тому що для того, щоб розібрати ці акумулятори, потрібно зняти ось цю наліпку, або зняти, або розрізати, або відклеїти. Якщо б вона відклеювалась, тут було б це дуже видно. А так, в принципі, видно, що стан наліпки прямо як новий. І, по суті, я можу сказати, що ці акумулятори, в принципі, виглядають, ну, як легеньке БУ. Точно не так, як нові акумулятори, але, ну, не супер зношені. Ось для порівняння, як виглядають мої акумулятори. Хоча, ну, до техніки я дуже гарно відношуся, кожного разу після роботи я їх витираю, протираю і так далі. Але все одно вони, ну, зношуються. А тут можна бачити ось такі стани акумуляторів. Єдине, що в одного ось тут трішки якось подерлася наліпка. Але, знову ж таки, для мене це не проблема. Мої плани які? Було б дуже ідеально просто підняти ці 4 акумулятори, щоб вони в мене працювали. І якщо так не вийде, якщо десь, наприклад, мертва БМС, то тоді я з двох акумуляторів зроблю один. Буде один акумулятор на 5 Ах з одною БМС-кою. Ну, ось типу такого, як я вже зробив. Посилання на відео з цим акумулятором, з його збіркою, друком буде ось тут. Ну що, перший тест. Натискання на кнопку. Три акумулятори ніяк не реагують. Ось цей акумулятор просто блимає одним світлодіодом. Наступний тест на зарядку.
Перший акумулятор. Як видно по зарядному пристрою, акумулятор почав заряджатись. По індикації на акумуляторі видно, що він намагається заряджатися. Поки що блимає один світлодіод. Відкладаємо і записуємо. Другий акумулятор. Помилка. Зарядний пристрій видає помилку. На акумуляторі індикації немає ніякої. Третій акумулятор. Також помилка. Індикації немає. Четвертий акумулятор. Також помилка. І індикації немає. Поки що в мене здогадки тільки про те, що є десь розбаланс або по банкам, або якісь з банок вмерли. Дуже надіюся, що не вмерли всі банки. Давайте швиденько розберу акумулятори, перемірюю напругу на всіх банках і будемо робити якісь висновки. Так, ну що, друзі, познімав наліпки з усіх акумуляторів, повикручував всі гвинти. Буду розбирати прямо з вами. Розбираємо перший акумулятор. Всередині він виглядає дуже гарно. Пилу майже немає, тому я думаю, що якщо він і був в роботі, то, мабуть, недовго. Дивимось на плату. Ну, на платі, в принципі, я проблем поки що також не бачу. Нічого горілого тут не видно. Давайте відразу переходимо до солодкого і будемо міряти напругу. 13,5 – це замало. Добре, перша банка у нас 3,4, друга банка 3,4, третя банка мертва, четверта банка 3,4 і п'ята банка 3,4. Ну, тобто в нас ось ця банка вмерла. Можемо собі її позначити. Ну і, до речі, кому цікаво, банки тут незвичайні. Це не 18650 і не 21700. Це в нас 20650. Другий акумулятор. Дивимось. Тут, до речі, є якісь позначки. Це, мабуть, на заводі ставлять. Я навіть не знаю. Тут на попередньому щось є. Тут ось 13. На платі, знову ж таки, я нічого не бачу. На контактах так само. Давайте перевіряти напругу.
Напруга всіх банок 16,7, 16,8. Ну, в принципі, це дуже гарно. Перша банка 3,37, друга 3,36, третя 3,36, четверта 3,37 і п'ята 3,36. Тобто цей акумулятор мав би бути робочим. Мабуть, тут проблема саме з БМС-кою. Дуже добре, що банки в нас всі живі. А тепер залишилося зрозуміти, чому в нас не працює БМС-ка. Візуально проблем не видно ніяких. На контактах у нас 16,8. В принципі, на контактах в нас та сама напруга, яка і на акумуляторах. То, мабуть, скоріше за все, в нас акумулятор повністю робочий. Давайте подивимось, чи бере він зарядку. Ну так, акумулятор у нас заряджається. Скоріше за все, в нас просто проблема в кнопці. Кнопка просто перестала працювати, і коли на неї натискаєш, вона ніяк не реагує. Якщо, наприклад, ми візьмемо пінцет і закоротимо два виводи кнопки, ну так, індикація працює. По суті, в нас просто мертва кнопка. Давайте поки ставлю його на зарядку і переходимо до інших. Може, мені пощастило, і тут також кнопки не робочі. Давайте дивитись. Блін, ну це було б дуже класно. Так, цей акумулятор всередині вже трішки грязніший. Має більше грязюки на собі. Ну, в принципі, я думаю, ось тут вам видно. Знову ж таки, візуально проблем не бачу. Єдине, що бачу, це ось тут такі невеличкі краплі припою. Але я не знаю, може вони просто з заводу так і були. Перевіряємо напруги. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут в нас, мабуть, повний труп. Перша банка 0. Друга банка 0,1. Третя банка 0,24. Четверта банка 0,34. І п'ята банка 0,34. Тут в нас повнісінький 0.
Можна сказати, що ці всі банки мертві. Звичайно, я спробую трішки їх відновити, спробую накинути сюди свій лабораторник. Якщо вони хоч якось піднімуться, то в принципі можна буде з ними ще працювати. Скільки вони будуть працювати. Якщо не допоможе, ну тоді залишаю з них тільки БМС-ку. І четвертий акумулятор. Видно, що цей також трішки попрацював. Є на ньому трішки пилу. Дивимось напруги. 1,9. І знову це труп. Перша банка 0,2, друга банка 0,4, третя банка 0,24, четверта банка 0,5 і п'ята банка 0,5. Знову ж таки спробуємо його відновити. Ну що ж, пройшов деякий час, а приблизно це пройшло десь 3 тижні. Відволікався по іншим справам і паралельно я тестував всі акумулятори. Ну і так, для тесту я розібрав ті два останні акумулятори, які були повністю мертві. Повністю розібрав їх на банки. Кожну банку я стартанув від блока живлення, потім своїми зарядними пристроями різними їх всі заряджав. Потім за допомогою LiitoKala Li 500 я вимірював їхню ємність, і за допомогою FNIRSI HRM10 я вимірював їхній опір. Всі ці дані я записав на кожну з банок для того, щоб не забутися. І в принципі можу сказати, що найгірші показники по цим акумуляторам – це ємність 2315 мА і в двох банках опір по 15 мОм. При цьому найкращі показники – це 2740 мА і найменший опір по банкам – це 10 мОм. Знову ж, я прекрасно розумію, що в принципі збирати акумулятор на таких банках, ну це є неправильно. Такі банки майже завжди будуть трішки розбалансовані, а може й не трішки через деякий час. В них різний опір, вони по-різному можуть розряджатися. Ну але знову ж таки, куди діватися? Акумулятори в мене є, БМС є, корпус є. Чому б не зібрати і не використовувати, поки він остаточно не вмре. Ну і знову ж таки, це буде цікавий експеримент. Через якийсь проміжок часу я зможу вам розказати, що з цим акумулятором і чи він працює досі. Тому я вирішив збирати не два окремі акумулятори по 2,5 Ах, а зібрати один акумулятор приблизно на 5 Ах, ну в принципі, тому що тут ємність трішки різна. Ну, тобто зібрати 5S 2P акумулятор ось в такому корпусі. По суті, знову ж таки, це корпус Від 2,5 амперного акумулятора звичайного з моєю проставкою, яку я змоделював та роздрукував на 3D принтері. Відео про цю проставочку є в мене на каналі, одне з попередніх, залишу посилання ось тут. Зварювати всі ці акумулятори буду ось такою стрічкою. Ця стрічка на акумулятори 21700. По розмірам вона трішечки не підходить, але все ж таки буду паяти її. Встає вона візуально не ідеально, але роботу свою виконувати буде. Знову ж таки, вирішив використовувати її, а не просто ось таку стрічку, тому що просто прийдеться менше варити з такою стрічкою. Ну і по розмірам ідеальну стрічку я знову ж таки для себе не знайду, тому що в мене по суті кастомні холдери, і відстань між ними буде трішечки різна. Ну і до речі, як ви можете бачити, банок у мене тут трішки більше, ніж мало би бути. Мало би бути всього 10, їх тут зараз 13. А це тому, що після перепаковки одного з моїх акумуляторів в мене залишилося 3 робочі банки. Знову ж таки, відео про перепаковку акумулятора на Molicel 18650 залишу ось тут. Ну і по цим двом акумуляторам. Ось цей акумулятор – це той, в якого не працювала кнопка. Кнопку я замінив. По суті, навіть я замінив не повністю кнопку, а тільки мембрану, яка замикає два контакти в кнопці. Тому більше про цей акумулятор додати немає чого, окрім його ємності. Ємність я заміряв, ємність нього 2,5 Ах. Тобто можна сказати, що цей акумулятор навіть ще попрацює і доволі, мабуть, багато. Ось цей другий акумулятор, в нього була ось ця банка мертва. Вона була розряджена нижче дозволеного порогу. Чесно кажучи, не пам'ятаю наскільки, може навіть там 0 вольт було. Знову ж таки підкинув до лабораторного блока живлення, трішки підняв напругу, потім накинув літокалу, зарядив до повного, зробив тест ємності, і тест ємності показав 2600 мА. Так само зробив тест ємності кожного з цих акумуляторів, і як ви можете бачити, ємність тут ось така. Найменша ємність, звичайно, на ось цьому проблемному акумуляторі, в нього 2600 мА, всі інші приблизно 2700 мА, навіть 2800 є. Вирішив цей акумулятор не розбирати, не міняти цю банку. Буду працювати поки що з ним так. Знову ж таки, якщо вийде з ладу ця банка, я просто її заміню в подальшому. Поки воно працює, хай воно працює. По ємності акумулятора, знову ж таки, ось що він віддав через БМС-ку 2338 мА. Ну і знову ж таки по цим банкам. Всі їхні параметри я забив в чат GPT, він мені прорахував найкращі пари, вибрав середню ємність, середній опір. Тому, по суті, плюс-мінус ці акумулятори ще будуть якось збалансовані. Тому я не буду аби як зварювати ці акумулятори один з одним. Ну і переходимо до збірки ось такого акумулятора з цими банками.
Ну що ж, результат ви можете бачити на своїх екранах. Ось так виглядає акумулятор. По стрічці, як до цього я й казав, тут використовував на з'єднаннях саме банок стрічку під 21700 акумулятори товщиною 0,2 мм. По краях, тобто на мінусовому і на плюсовому контактах, я використовував звичайну стрічку, також товщиною 0,2 і шириною 10 мм. Всі стрічки я варив в два шари. Потім зверху наварив балансувальну стрічку. Для балансування використовував найтоншу стрічку, яка в мене просто була. Після зварки поклеїв картонний ізолятор. З приводу термодатчика. Я його поставив не на своє заводське місце, а поставив на останню паралель, тому що остання паралель, ну тобто яка в мене на плюсі, в неї були найгірші показники поємності та по опору. Тому думаю, що в першу чергу потрібно якраз таки слідкувати за цією паралеллю. Плюс, знову ж таки, цей термодатчик, ось тут його видно, він в мене торкається привареної стрічки. Тобто, якщо навіть стрічка буде дуже перегріватися в цьому місці, знову ж таки БМС має спрацювати. Далі залишається тільки зібрати цей акумулятор в корпус.
Ну і після збірки ми маємо ось такий от гарненький акумулятор. Ще під час збірки, як і в попередньому відео, ось ці дві частини між собою я проклеїв клеєм B7000. Знову ж таки для більшого захисту від пилу та вологи. Після збірки зробив декілька тестів ємності. Перший показав приблизно 4300 мА, але знову ж таки перший тест не максимально достовірний, тому що перед збіркою всі банки були заряджені до 4,2 вольти, ну і максимально збалансовані. Тому після першого тесту я зарядив цей акумулятором оригінальним зарядним від Einhell. Після повного заряду поставив на другий тест ємності, і другий тест ємності показав 4200 мА. Тому можна сказати, що 4 Ах тут точно є. Забув додати, що струм розряду під час тесту ємності був 2 ампери. Ну і загальний висновок по всім цим акумуляторам. Чи вартує воно того? Я думаю, що ні. Враховуючи те, що два акумулятори, як ми бачили, були з банками, які розряджені в нуль. Плюс в цьому акумуляторі була одна банка, яка розряджена в нуль. Тому я думаю, сенсу займатися таким точно немає. Плюс, знову ж таки, потрібно витратити немаленьку кількість часу на ці всі розбірки, тестування, перезбірки, переварки, збирання докупи. Тому, мабуть, ні, повторювати таке я точно більше не буду. Якщо порівнювати в плані ціни, то, мабуть, ті 1400 гривень, які я заплатив за ці 4 акумулятори, то це, в принципі, може навіть і вигідна покупка. Якщо знову ж таки враховувати те, що, наприклад, ось цей акумулятор повністю справний, в ньому довелося замінити тільки одну кнопку. Цей акумулятор, по суті, піднявся, знову ж таки, повністю працює. Скільки пропрацює, це вже, мабуть, інше питання. Але зараз він працює, ємність віддає, по суті, можна сказати, нормально, в 2338 мА. Це віддає, по суті, як з заводу, 2,5 Ах. Плюс в мене ще є ось цей акумулятор, який, можна сказати, на 4 Ах. Але знову ж таки мінус в тому, що я не знаю, скільки він ще пропрацює. Як я й казав раніше, через деякий час, може там через рік навіть, я вам розповім, як цей акумулятор себе почуває. Ну і далі, плюс до цього всього, в мене ще залишається ось такий корпус з БМС-кою, з гвинтами. Ну, по суті, можна сюди вкинути якісь нормальні банки і буде ще один акумулятор. Просто знову ж таки порівнюючи те, що за кожен акумулятор я заплатив 350 гривень. На OLX в основному навіть корпус або БМС будуть коштувати більше. На AliExpress, наприклад, БМС з корпусом коштують від 600 гривень. Тому, в принципі, можна сказати, що з ціною я не прогадав.
І знову ж таки порівнювати з акумуляторами, які можна купити новими, наприклад, найдешевший акумулятор на 4 Ах, який я бачив, плюс-мінус з нормальних, це акумулятор під Makita і коштує він 850 гривень. Тому висновок ось такий неоднозначний. По суті, якщо хочете зекономити, можете з цим погратися, але не до кінця будете впевнені в результаті. Якщо потрібен готовий робочий варіант, краще трішки переплатити і взяти новий акумулятор. Якщо, до речі, у вас є якісь ідеї, які банки можна сюди засунути в цей акумулятор, поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Але знову ж таки бажано рекомендації за невелику ціну і з максимально доступною ємністю. На цьому це відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу, дякую за лайки, дизлайки, особливо дякую за підписки. Всім гарного дня та до зустрічі!